Доброго дня, мене звати Сулик Роман Андрійович, я адвокат юридичної компанії «PRIKHODKO&PARTNERS». І сьогодні ми поговоримо про оформлення постійного догляду для осіб, які його потребують. Оформлення постійного догляду мають право отримати особи, котрі перебувають у складних життєвих обставинах та не можуть самотужки забезпечувати побутове самообслуговування. На такий догляд можуть претендувати наступні категорії осіб. Ті, хто має інвалідність з дитинства, незалежно від свого нинішнього віку. Люди, які мають інвалідність першої групи. Ті, хто досяг вісімдесятирічного віку. Люди, які мають стійке психічне захворювання та першу чи другу групу інвалідності у зв'язку з ним. Громадяни літнього віку та люди з інвалідністю, які не здатні до самообслуговування. Аби оформити постійний догляд за такою особою, потрібно звернутися до органу опіки та надати наступний перелік документів. Заява про те, що ви хочете здійснювати постійний догляд за певною особою. Ваш паспорт, потрібно як оригінал, так і копія. Також потрібен паспорт особи, за якою ви будете здійснювати догляд. Медична довідка. Важливо, аби особа, яка хоче здійснювати такий догляд, сама володіла достатнім для цього здоров'ям. Довідка щодо реєстрації вашого місця проживання. Документи щодо права власності на майно або право користування ним. Довідка лікарської комісії, яка підтверджує те, що у зв'язку зі своїм станом здоров'я особа має потребу в постійному догляді. Чому можуть відмовити в оформленні догляду? Серед таких причин може бути недостовірність поданих документів, неналежний стан житлових умов особи, яка хоче забрати до себе на проживання того, за ким планує доглядати, відсутність реальної потреби догляду. Представники соціальних служб встановлюють, наскільки побутове обслуговування людини, за якою встановлюватимуть догляд, дійсно залежить від сторонньої допомоги. Що отримує надавач догляду? По-перше, компенсацію від держави, зарахування цього догляду до свого страхового стажу, якщо ця людина не працевлаштована, можливість виїзду за кордон навіть під час воєнного стану. Якщо ви прагнете спростити та пришвидшити процедуру оформлення догляду, команда адвокатського бюро «PRIKHODKO&PARTNERS» з радістю допоможе вам у цьому.